Вітаю, друзі! Я дуже рада сьогодні бути частиною ГЛС у Полтаві. Ви знаєте, ми говоримо про лідерство і говоримо про важливі такі аспекти у лідерстві. Як важливо сьогодні лідеру, щоб йому довіряли. І, знаєте, навіть підкреслю таку думку, яка була особисто для мене важливою, це те, що прозорість, відкритість, навіть здатність визнавати свої помилки, вона допомагає збудовувати довіру у команді. І тому я сьогодні за таке правдиве, чесне лідерство. Прекрасні дуже думки, прекрасні спікери нам служать і онлайн, і офлайн, і це чудовий захід. Дякую усім, хто долучився, дякую усім організаторам і тим, хто співпрацює разом з нами. Долучайтеся, ви є глобальний лідер на тому місці, де ви є.
Хочу сказати просто велику подяку за слоган, який вже, знаєте, так триває поспіль 2 або 3 роки протягом цієї війни, про те, що українське лідерство має значення для світу. І сьогодні ми, як віруючі люди, повинні бути просто на передовій, не тільки в молитві, а в діях і насамперед у проповіді Євангелія, тому що цей світ потребує Ісуса Христа. Тому надихаю вас, мотивую вас тільки з Богом. Україна понад усе.
Друзі, сьогодні в Полтаві глобальний лідерський саміт 24-го року. В найважчі часи, темні часи, під час війни збираються служителі, збираються місіонери, збираються волонтери, капелани разом на лідерський саміт, щоб говорити про зміни в Україні, про вплив на суспільство, про служіння, про те, щоб Україна вона розквітала. І ми раді, що в Полтаві проходить цей глобальний лідерський саміт і збираються люди, які будуть впливати на Україну і вести її до перемоги.
Дякувати Богу, ми вже втретє у Полтаві проводимо глобальний лідерський саміт спільно з церквами Полтави і Полтавщини. Це надзвичайно велике благословіння. Глобальний лідерський саміт – це найбільша в світі християнська лідерська подія, яка єднає понад 120 країн і 400 міст, в тому числі і благословенне прекрасне місто Полтава в Україні. Сьогодні гасло ГЛС «Українське лідерство має значення для світу». Це гасло саміту тут в Україні, і також це гасло, яке ми озвучуємо на міжнародних зустрічах. І маючи спілкування з міжнародними лідерами ГЛС, вони аплодують і передають оплески і благословіння українським учасникам спільноти ГЛС. Вони вражені і з захопленням знають про служіння, про жертовність, про активну залученість українських церков в служіння людям, в служіння цій нації. Тому дійсно українське лідерство, воно вражає і показує приклад сьогодні багатьом країнам і націям. Тому ми маємо благословіння тут Бачити і вивчати досвід міжнародних лідерів, але також ділитися досвідом українських служителів, українських церков, українських підприємців і громадських діячів. Саме це нас єднає: кваліфіковане лідерство, християнські цінності і, звісно, все це в ім'я Господа нашого Ісуса Христа.